Всім привіт! Розкажу коротенько, чому ми долучилися до проекту Urban Vision Lutsk. Ми віримо в те, що Луцьк – класне місто, тут живуть дуже круті люди, і ми хочемо жити в майбутньому тут і реалізовувати круті проекти разом з лучанами. Я дуже радий, що сьогодні тут багато молодих людей, і це свідчення того, що наша гіпотеза про те, що кінцевим споживачем оцього продукту є молодь, і зараз в світі і в Луцьку, зокрема, міняється <clears throat> концепція. Молодь через Інстаграм, через велику кількість подорожей, через навчання за кордоном точно розуміє, яким має бути місто. І ми вважаємо, що молоді люди повинні долучатися і, можливо, десь навіть диктувати, якими мають бути публічні простори, як повинно розвиватися місто. І саме тому ми віримо, що Луцьк можна зробити містом для людей, які хочуть жити тут або один день, або все життя.